Я б сдох. Мне тут осталось ничего. Да они когда пришли, я уже 14 дней не жрал ничего. Я брал стакан воды, кружку, сахара туда наколотил. Даже вермишель сырой ел.
Слава Богу, є добрі люди, допомогли, витягли дідуся, який в Микільському дуже довго чекав. Його потрібно до лікарні доставити. Плюс дві хати поблизу згоріли, сусіди до себе його перетягнули. Зараз он з Дімончиком їдемо забирати дідуся. 2 місяці. Тримайтесь, зараз приїдемо до лікарні.
Я этому хлопцу благодарен, как Господу Богу. Я уже не надеялся выжить, уже не надеялся. Там сухари, там что, крысы не доели, я сушил. Бо с хлебом трудно, где хлеба взять? Купить невозможно, а я не хожу. И пацаны меня на все плюнули, там бахают, и меня когда притащили, не бросили, довезли, занесли, принесли. Вот это, уй, <laughs> ха-ха-ха, это крышки.
Але проблема в тому, що постійно дрони і постійні міни. Тобто ризик для власного життя. Заскочити туди – це, ну, як повезе.